В Україні розробили модуль Т Ф Л «Антишахед», який автоматично наводить перехоплювач на дрони типу «Шахед». Про це повідомляє Мілітарний. Модуль встановлюється між тепловізійною камерою і польотним контролером або відеопередавачем. Система автоматично виявляє дрон та на тепловізійному зображенні, аналізуючи рух об'єкта, його теплову сигнатуру та інші параметри за допомогою штучного інтелекту. Після виявлення система формує зелений контур навколо цілі та забезпечує стабільне відстеження, працюючи паралельно і не втручаючись у політ апарата. Ну і пілот самостійно обирає напрям перехоплення.
Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, офіцер запасу повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий день, пане Анатолію.
Доброго дня.
Отже, наземний робот Зе Ес У, який ліквідував російську бронемашину, виглядає як прорив. Поки що це не масова історія, радше одиничний випадок. Але чи можемо ми на основі цього епізоду оцінити реальні перспективи таких платформ на полі бою?
Ну, давайте почнемо з війни технологій. Насправді, тут ми кажемо про те, що нам потрібна роботизована техніка, роботизована техніка, яка може замінити особовий склад. Це дуже важливо. І в даному випадку ми е, використовуємо деякі платформи, які е, можуть використовуватися як логістика, як окремі огніві точки, тому що, знов-таки, поставлена турель на цей засіб може забезпечити огневу точку для протидії, наприклад, ударним безпілотникам, навіть е, тим же самим еф пі ві-дроном, які використовують оптоволоконний зв'язок. І тому е, ми кажемо про те, що, в принципі, те, що зараз ми бачимо, це війна технологій, це ті можливості, які допомагають нам отримувати частково паритет над ворожим, ворожою кількістю, використовуючи технологічне рішення замість особового складу. І це дуже важливо. Тут ми кажемо про те, що в цьому напрямку треба розвивати наші спроможності, тут сюди треба більше фінансування для того, щоб масштабувати такі проекти. Знов таки, не треба очікувати, наприклад, там, заяв про серійне виробництво, тому що, знов таки, буду казати про те, що серійне виробництво можливо, коли є сталий мир і коли є технологія, яка не постійно не обновлюється. Коли ми кажемо про те, що ми використовуємо на лінії бойового зіткнення, навіть для ударів по території Російської Федерації, ми кажемо про те, що ми його практично кожен там місяць, три місяці вносимо якісь коригування, постійне оновлення для того, щоб воно було і далі ефективно. Тому казати про серійне виробництво неможливо, але треба казати про модульне виробництво, яке дозволить нам швидко модернізувати будь-який засіб озброєння для того, щоб він був в подальшому ефективним.
Розвиваємося ми, пане Анатолію, але так само вдосконалюється і наш ворог, і Російська Федерація дуже активно працює над системами радіоелектронної боротьби. Ось такі наземні роботи, наскільки вони можуть бути вразливими до ворожої РЕБ і як ми можемо безпосередньо покращувати в даному випадку, грубо кажучи, їхню прохідність?
Ну, давайте почнемо з того, що ворог вийшов на початок повномасштабного вторгнення, вторгнення вже з розлогою системою засобів радіоелектронної боротьби, яка суттєво створювала нам проблеми. Але ж знов-таки ми кажемо про те, що ми стикнулися з цією школою, і е, вона нам дала певних можливостей, які е, набагато швидше адаптувала наші вироби під такі загрози, на відміну від наших західних партнерів, тому що більшість західних рішень е, дуже швидко, вибачте за таке порівняння, здуваються при, при такому навантаженні засобами радіоелектронної боротьби. Тому я казав би про те, що наше рішення більш перспективне, і вони пройшли школу саме під вже впливом засобів радіоелектронної боротьби ворога. Безумовно, треба казати про те, що ворог активно розвиває свої спроможності, але за останній час те, що ми бачимо, подивіться за сьогоднішню сводку, вчорашню сводку про ті дії з нашого боку, які ми вчинили щодо Російської Федерації, там щодо їхніх тіньового флоту, щодо вироботку нафти, щодо інших спроможностей, то я би казав би про те, що насправді Україна зараз повертає ті можливості, які були забрані на початку дев'яностих років, коли нас позбавили стратегічного озброєння, ядерного озброєння. І зараз ми маємо дрони, які працюють на глибину понад три тисячі кілометрів, три тисячі кілометрів, доносять велику кількість корисного навантаження, морські дрони, наземні дрони, повітряні дрони. І це насправді може викликати занепокоєння не лише в Російської Федерації. Власне, що ми і бачимо з боку Сполучених Штатів активну спробу е- просувати е- білим таким шумом е- щодо мирних умов на, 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 так би мовити, на правах Російської Федерації. Знов таки, це більше схоже насправді на капітуляцію. Але, знов-таки, це насправді наші спроможності лякають наших західних партнерів, не тільки Сполучені Штати, а й Європу, давайте це визнавати. І тому ми зараз будемо частіше бачити спробу нас до примирення, тому що, знов-таки, деякі наші потенціальні можливості е, набагато кращі за деякі західні види озброєння, які набагато дорожчі, які набагато складніші.
Парадоксальна річ, здавалося б, в це можна вкладатися, масштабувати, і тут виграли би обидві сторони, я маю на увазі Україну і наших партнерів, але маємо, що маємо.
Наші партнери, наші партнери повинні були думати про це заздалегідь і не, не виходячи вже на четвертий рік війни з кількістю три тисячі Storm Shadow за весь час. Давайте подивимося, скільки виробляють вони ракет для протиповітряної оборони. Та, та ж сама Франція, ракета Астр тридцять, блок один, які передбачають перехоплення балістики триста ракет на рік. Сполучені Штати, ПАК три ракети для протидії теж балістики виробляють п'ятсот на рік і планують збільшити до шістсот п'ятдесяти. Давайте пригадаємо, що в жовтні місяці ворог використав дев'яносто п'ять «Іскандер-М» тільки по території, тільки «Іскандер-М» тільки по території України. Я не кажу про іншу балістику, аеробалістику, кінжали і інші ракети. Тому ми кажемо про те, що Європа, в принципі, досі знаходиться в режимі такого, знаєте, я б, я б назвав би це там офлайн, тобто вона відключена від реальностей і не виробляють достатньо зброї, а вона повинна розуміти, що зараз Росія суттєво покращила виробничі спроможності щодо виготовлення засобів озброєння, і більшість озброєння, яке зараз виробляється Російською Федерацією, відсотків двадцять кладеться на склад. І це вже зброя для застосування по території Європейського Союзу. Про це треба казати, і для того, щоб Європа більш швидше приймала рішення щодо того, яку і яку кількість зброї вона буде виробляти.
Дуже хочеться, щоб насправді це таки відбувалося в частині посилення обороноздатності Європейського Союзу. Пане Анатолію, ви згадували і про тіньовий флот Російської Федерації, який вкотре успішно було вражено морським дроном Сі Бейбі. Трішечки давайте сконцентруємося і на цьому. За вашими оцінками, наскільки зараз морські дрони можуть замінювати чи бути паралельним військово-морським силам, і чи може це стати новим стандартом у ведення війні на морі?
Давайте пригадаємо перше застосування дронів, коли ми просто вибивали морський флот Російської Федерації, а зараз ми кажемо про те, що ми не тільки вибиваємо тіньовий флот, а ми можемо і працювати групою дронів, що дозволяє нам формувати умовний фрегат з рою дронів. Тобто у нас є дрони, які можуть забезпечувати прикриття з повітря. Давайте пригадаємо, як ми знищували російські літаки. Далі ми можемо використовувати додатково морські дрони з корисним навантаженням у вигляді еф пі ві дронів, які можуть працювати по засобам радіолокації. Ну, порівняння просто ціни ракети Харм вісімдесят вісім, які ми використовуємо для биття з повітря з літаків еф шістнадцять, наприклад, або там з наших мігів, по а, засобам радіолокації, берегової радіолокації. І, наприклад, використання морського дрону з е, платформою, яка може донести, наприклад, еф пі ві-дрони, які можуть потім працювати по засобам радіолокації. Ми розуміємо ціну, різницю ціни. І я би казав би про те, що група морських дронів зараз може суттєво замінити, наприклад, цілий якийсь великий там фрегат або якийсь корабель. І це ми кажемо про те, що ми не використовуємо особовий склад, який знаходиться в зоні ураження або в зоні роботи цих бойових засобів. Тобто ми використовуємо лише зв'язок, і екіпаж знаходиться в безпечному місці, на відміну від кораблів, коли ворог використовує, наприклад, там виводить свої фрегати для того, щоб запускати ракети класу «Калібр». А давайте подивимося, за останній час він навіть їх не виводить з, зі свого порту, навіть використ-, намагається використовувати вже навіть з Каспійського моря, тобто, умовно кажучи, в більш безпечного місця.
Давайте поговоримо ще і про модулі, які розробила Україна, які можуть автоматично брати безпілотники Російської Федерації «Шахеди» на приціл. Як подібні системи можуть змінити навантаження на операторів і чи здатні вони компенсувати дефіцит класичних систем протиповітряної оборони?
Я би казав, що це є одним із ешелонів протидії, тобто це доповнення наших спроможностей щодо перехоплення повітряних цілей. Знову таки, не треба забувати про класичні методи детекції засобами радіолокації і командного наведення, коли, наприклад, засоби ураження працюють без візуального захоплення цілі, як це відбувається в даному випадку. Тому що для того, щоб захопити ціль, нам потрібно візуальний контакт з шахедом, плюс додатково повинні бути відповідні погодні умови, які дозволяють в тепловому режимі відпрацювати по цілі. Тобто не повинно бути туману, не повинно бути снігу, не повинно бути поганих метеоумов. Тому ми кажемо про те, що це є один із елементів, який значно збільшує наші можливості, але не треба забувати про можливості і розбудову можливості щодо класичних систем радіолокації, які можуть виявляти повітряну ціль незалежності від погодних умов і в режимі командного наведення, тобто коли безпосередньо засіб радіолокації, який бачить ціль, бачить засіб, який може протидіяти, прикладом може бути ракета Тахім, це ракети ізраїльські з сталевого куполу, які наводяться в режимі командного наведення. До речі, тут можна казати про те, що цей дрон теж може наводитися в режимі командного наведення, якщо буде якісний засіб радіолокації, які будуть працювати з землі. Тому тут більше е, таких дублюючих факторів, коли погана метеоумова, ми можемо використовувати командне наведення, коли якісне метеоумову ми можемо використовувати візуальне захоплення, і в даному випадку при візуальному захопленні, так як в принципі при командному наведенні, потрібно лише оператор, який сидить на землі і контролює, отримує всі дані.
Щиро дякую вам, пане Анатолію, за змістовні і фахові роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас долучитися.
Дякую.
Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, офіцер запасу повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був із нами на зв'язку. І говорили ми про розвиток дронів в Україні.